Доброго дня! В цьому відео я покажу, як підключити Telegram аккаунт в канали та які можливості в нашій системі є доступні для Telegram. Для початку шукаємо вкладку «Канали», натискаємо «Створити новий канал», даю назву та вибираю тип Telegram номерний. Зберігаю та натискаю на новий створений канал. Щоб підключити, потрібно ввести номер телефона самостійно або сканувати QR-кодом за допомогою мобільного додатка Telegram. При підключенні Telegram нам одразу приходять нові повідомлення. Також можна відслідковувати змінення в повідомленнях. А щоб від'єднати канал, потрібно лише натиснути в каналі кнопку «Вийти». При цьому повідомлення будуть збережені, але відтепер активними вони не будуть, тому рекомендовано перенести їх в закриті чати. Бажаю гарного дня, до нових зустрічей!